Знайти село Тамарівку, що в Ріпкинському районі, було складно. Жодного вказівника. У 22 хатах живе чотири десятки людей. Магазину нема. З мовчазної згоди районної влади його вправно розібрали. Про свої негаразди жителі Ріпкинщини скаржаться депутату обласної ради і меценату Владиславу Атрошенку.
У нас то магазин був. Кирпичный, хороший. Развалили, забрали. Влади, по-видимому, у нас нема у районі.
Тепер частники ж.
Ну, частники, так значить, частника захищають, а нас, старців, ніяк.
Привозять три рази на тиждень хліб. Понедельник, середа і п'ятниця. У четвер привозять із Репок продукти. Отак ми і питаємося, старці. А в нас одні пенсіонери почти.
Ні дорог у нас нема, ні магазину нема, ні автобус не ходить, нічого у нас нет.
У сусідніх Пушкарях магазин є, так нема доріг, крім центральної. Дістатися з одного кінця села в інше буває просто неможливо, хіба що на тракторі.
Там есть, называется Оторвановка, настоящая Оторвановка. Там метров 200-300, там пройти нельзя. Не знаю, как люди там живут и как они там ходят. Вот там дождь пройдет, так вот так грязи. Вот. А местная власть, она на это не смотрит.
Була в Пушкарях церква, та за радянської влади її зруйнували і побудували дитсадок. Щоправда, діти в нього так і не пішли. Селяни зголосилися відновити церкву. Для багатьох це чи не єдина втіха. У селі Високінь інші проблеми. Давно нема роботи, а за все доводиться платити. А тут ще й у сільраді вимагають приватизувати власні хати. Треба їхати в район, стояти у величезній черзі та сплатити чималі гроші.
Стоїть у очередь, покуль і ночують. Ну я ж туди не поїду ночувати, бо в мене там нет никого. Ну, що-либо поможи.
Грибок на стінах і стелі, понівечена підлога, відсутнє опалення і освітлення. В такому стані зараз сільський клуб села Вороб'їв, що у Ріпкинському районі. Село в масштабах району велике. Не міг повірити в таке і депутат обласної ради і меценат Владислав Атрошенко.
Стан справ з земельними відносинами на Ріпкинщині потребують ретельної уваги правоохоронних органів. Транспортні перевезення. Багато населених пунктів взагалі не мають жодного маршруту на тиждень. А зараз ми знаходимося у клубі великого села Вороб'їв, який яскраво ілюструє увагу районної державної адміністрації до соціального сектору і до дозвілля нашої молоді. Подивіться на цей клуб, в якому він стані, і відповідь одна – нема грошей. Я вважаю, абсолютно інша відповідь – нема совісті і бажання працювати.